Так, що ж, всім привіт, народ, з вас підписуйтесь, вподобайками, продовжуємо грати в аок без модів за Ліберію в Другій світовій. Продовжуємо намагатись звільнити Африку від Франції, але є одна величезна проблема, і вона полягає в тому, що я, напевно, переоцінив себе і недооцінив Францію. Як можна, як можна було недооцінити Францію, у якої все ще вісімнадцять мільйонів населення? Все ще вісімнадцять мільйонів населення. А, і в мене... Тому що я розраховував, що вони погодяться на мирну угоду. Я забрав в них величезну кількість провінцій. Величезну. А вони не погоджуються на мирну угоду, і так вийшло, що в мене багато... В мене більшість військ лишилась позаду, враховуючи те, що я не сильно відстаю, насправді так кажучи, від Франції по загальній силі. Але в нас тепер проблема, що ви бачите, тут просто е, розірваний фронт через те, що просто нестача людей на кордоні. Що так, тут двадцять тисяч додатково стоїть, які будуть підходити поступово. Ось тут сорок тисяч, які також будуть поступово підходити. Треба хоча б намагатись атакувати. Але взагалом факт, що в нас зараз проблеми. Ну, у нас зараз проблеми, об'єктивні проблеми. Через кляту Францію. Дозабрати Мадагаскар і далі спробувати укласти мирну угоду. Так, вільні дивізії. Ви пливіть кудись сюди, щоб підтримувати нас з цього боку. Окей. Це жах, просто починалось. Все так красиво починалось. Але проблема в тому, що відсутність нормальної кількості очків руху і відсутність нормального розуміння, як правильніше розподілити війська. Нам би зараз їх в першу чергу просто відбити б з Африки. Просто відбити з Африки, це вже гар... хорошо було б. Але ще величезна проблема в тому, що ми просто... У нас на кордоні, де зараз війна з Францією, де нема нормальної кількості людських ресурсів, щоб їх якось викликати. У мене є гроші на виклик, у мене немає людських ресурсів для виклику. Так, намагаємося їх хоча б якось тут об'єднатись, хоча б якось фронт побудувати. Як тільки я візьму Мадагаскар, спробувати укласти мирну угоду. Блін, знову ж, велика кількість дивізій позаду просто лишається. А не на основному фронті бойових дій. Так, окей, окей, окей. Я бачу проблеми. Проблеми є, це факт. У мене ще острівці забирають, вони офігелі висаджуватись мої острівці. Ви Мадагаскар втрачаєте, а ви в мене висаджуєтесь. Так є, щось якось я дороблю. Щось якось. Тут ми навіть об'єднались. Ось це, ось цей виступ забрати. В плані, ми забрали в них дуже багато провінцій. Але те, що у нас зараз ось тут нікого нема, це просто це жахливо. Це просто-напросто жахливо. І плюс те, що я не можу просто перевіряти всі свої острівці на наявність висадок, і через це в мене висаджуються. Так, французи, ви зараз втратите хороші провінції Мадагаскару. А в Мадагаскарі справді хороші провінції. З цим ви не посперечаєтесь. Так, давайте. Одна з головних моїх задач дозачиняти їх тут, щоб в нас якось обмежити кордон з ними, щоб ми були, ну, щоб більш, більш зрозумілий фронт був. Тому що зараз фронт у нас взагалі якийсь занадто, занадто розкиданий. Я не можу викликати в пустелі. Я не зможу в пустелі викликати нормальні війська.
Типу тут окей, спробуємо, намагаємося якось все перекривати і так далі. Щоб якось. Тут ще викличу в Гібралтарі. Хоча шкода Гібралтар. У нас по п'ять відсотків сюди. Ну, коротше, коротше, до речі, у нас не така маленька армія. Ми в плюс тридцять два виходимо. Які тут викличу, щоб хоча б якось їх затримати. Вперед тут перекритий, залишиться тільки ось тут північ. Та-та-та. Насправді кажучи, висадка саме в моїй острівці не така лячна, як якщо б вони в свої острівці повертали. Так. Ай-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй. Тут боляче. І тут боляче. Так. Боляче багато де. Ось тут вони зараз вийдуть. Я зможу викликати. Ось так. Одну лінію виклику хоча б. Ну, тут сорок тисяч буде підходити, тому взагалі нема за що хвилюватись. сорок тисяч. Ще двадцять тисяч додатково тут стоїть. Справді нема, тут нема про що хвилюватись. Це ми зараз повернемо. Будемо підніматись на північ всіма цими силами. Ну, тут поки стоїмо. Знову ж, тут нам лишається тільки стояти і якось чекати просто, я не знаю. Це найбільша проблема напрямку нашого північного, тому що там у нас дуже розширена, розширений фронт. І тут спробуємо також деякі провінції хоча б звільняти, не давати їм тільки йти вперед. Давати тільки йти вперед, це все одно, що програти. Так, ну всі, всі піднімаються, у мене війська поступово піднімаються. Так, окей, вони тут типу розширяються, нехай. Вони багато де атакують. Я зараз, напевно, більше здаю провінції, ніж отримую. Та-та-та. Ну, ось тут я за цей напрямок не хвилююсь, бо в мене тут поруч війська є. Так, тут трохи розбиваємо їх в Мадагаскарі. двадцять тисяч підходьте. Так, тут намагаємось їх перекрити. Вперед. Так, на всяк випадок, я думаю, можна тут виклик і ось тут зробити. Всі інші підходьте або стійте на місці поки що. Ну, ось бачите, тут вже багато дивізій підходить. Головне, головне почекати. Так, звідси їх відбити. Так, може тут по тисячі всього стоїть. Знову ж краще хоча б якось намагати пробиватись, ніж взагалі не пробиватись. Бо вони також не зможуть тут нескінченно викликати війська. У них також обмежена кількість сил на це все. Так, Мадагаскар. О, чуть про Мадагаскар не забув. У, із Мадагаскара я зможу звільнити величезну кількість дивізій, які, яких я відправлю плити сюди на північ. А, звідси ти не випливеш, не? Спочатку ти маєш зайти. Я думаю, після захоплення Мадагаскару можна знову намагатись укласти мирну угоду, бо ми їх знову ще потаскали. І досить непогано це зробили. І вони мають ще в них також щось типу втоми від війни має бути. Так вони там виходять до мого кордону. І вже в себе треба хоча б потрохи намагатись їх відбивати, ну, викликати свої війська, щоб зупиняти їх. Так, ну слухайте, непогано. Ми там їх роз'єднали навіть. Так, так. <clears throat> Дивіться, ми їх роз'єднали. Алжир Марокко в них лишилось. Треба віддати належне, Алжир Марокко — це завжди великі провінції для виклику. Так, тепер, маючи у власності всі їх острівці африканські. Я б таки, щоб почати з вимагання острівців. Угу. З відокремлених ще провінцій ось у вас так є.
Є. І далі ми зменшимо кордон для наступної війни. Ще в ідеалі об'єднати кордони між усіма своїми регіонами. І ось тут взяти так, щоб не можна було з однією провінцією зайти в... Так, щоб захопивши одну провінцію, не можна було б зайти в мої покращені провінції. Коротше, ось так максимальна мирна угода, так. Якщо вони зараз погодяться, це буде чудо. Особисто для мене. Блін, так. Третя частина сюди. Половина сюди, всі інші сюди, в дев'ятсот сюди. Ні, в дві тисячі сюди. дев'ятсот також в наступ. Так я бачу, що тут в мене вже попідходило. Чим далі, тим більше військ в мене сюди підходить. Тому цей виступ їм також не витримати. Бо тут пустеля. Ми цю пустелю розрізали. Тут ще такий мінімальний виклик. Так, повертаю тут провінцію. Тут важливо вас добити. Тут також піднятись. Там в них є війська, це проблема. Бо мені треба їх наздоганяти. Хоча п'ятдесят п'ять тисяч. Ой, нормально. Будь ласка, погодьтесь на мирну угоду. Якщо ви погодитесь на мирну угоду, я не знаю. Я буду найщасливішою людиною у світі. Вони погодились! Вони погодились! Фух, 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 фух. Франція, ну, Франція дуже сильна, але те, що вони погодились на мирну угоду, це каже про те, що я взагалі не слабше за них. А, <clears throat> що ж, я зараз буду ставити все на асиміляцію. Тут явно будуть повстанці, податки на мінімум. Так, тут все по мінімуму. Армію буду намагатись зараз зібрати в столицю. І повернусь, коли е, асимілюю, або якщо будуть повстанці. Дивіться, на мене ще напали. <laughs> Арагон з Ірландією. Ви щось не зрозуміли, я переміг Францію. Так, зачекайте, повста... Чому? А, це не звертайте увагу на тут війну з повстанцями. Так, є, щось якось ми більш-менш з цим розібрались. Давайте до інфляції і спробую качнути населення. Бо якщо я захочу повторити війну з, з, з Францією, то мені треба буде постаратись. Ну, куди менше, ніж до цього. Постаратись, бо ми посунули їх, тепер фронт просто, як мінімум, фронт буде щільнішим. Це дуже спростить мені завдання. Так, але інфляція почалась, дев'ять відсотків на армію всього витрачаю, сто відсотків на товари і буде десь шістдесят кроків, п'ятдесят кроків покращення населення. Ой, <laughs> на мене напали. Норвегія напала. Та, так, так. Які ви всі сміливі. Сполучені Штати напали, які ви сміливі, Канада. Так. Все, розібрались з ними. Я два рази качну населення. Це зараз буде перший, потім ще раз. Так, є. І ще раз те ж саме повторю. Так, ще раз все в товари і повернусь, коли докачаюсь. <laughs> На мене Франція напала. Та ти знущаєшся, Франція, ти знущаєшся. А чому? За що?
Е, ні, не треба. Не треба. Якого біса? Хто тобі дозволив це зробити? Ти знущаєшся наді мною. Так, все, прибираю товари, ставлю податки, мені потрібні гроші. Албанія, мирна угода. Монако, мирна угода. Я хочу нагадати, що в мене в союзниках є Україна. Шосте місце по силі. Я хочу нагадати, що в них сім мільйонів населення, хоч вони і воюють з Чилі. Зараз так, вперед. Свої основні провінції ми не здамо, і це вже хорошо. Треба зараз буде повикликати. Так, на щастя, я качнув населення в багатьох провінціях. Так, давайте ось тут в цих відрізаних провінціях. Наскільки викличу. Гібралтар те ж саме, хоча б скількись. А, який жах, який жах. Це буде гірше за попередню війну. Ну, на цій лінії фронту нічого не викликати нормально. А, Франція, не можна нападати на країну, яка готується до того, щоб напасти на тебе. Ти в курсі? Це несправедливо і нечесно. Не можна так робити. Я просто не хочу зараз воювати. Ні. Типу так, я... Давайте так, я економічно сильніший за них. Не дивлячись на їх населення і економіку і так далі. Я можу дозволити собі більше викликати. Так, так, намагайтесь щось робити. Багато атакують. Дуже погано. Та ну чому вони перші зайшли туди? Ну, гаразд, я зараз поверну цю провінцію. Так, окей. Зараз в першу чергу ми розширяємо свою основну армію. Далі продовжуємо просто викликати провінції, де в цьому хоча б трохи сенсу є. Так, таких провінцій на сході нашої країни дуже мало, в яких є сенс викликати. Проблема в тому, що в мене далеко не максимальна армія. Я не хочу. Франція справді не хочу. Може справді покликати Україну, яка зробить величезні проблеми Франції додаткові. О, у Франції двадцять мільйонів населення. Британську Індію покликати. З Францією там розберемось, це не проблема. Просто це затягнеться, якщо я зараз буду довго воювати. На. Все. Україна з Британською Індією підуть на Францію. Більше нікого толком сильного нема. Є? Перші провінції повертаються вже до нас. Так, наступ навколо наших основних провінцій розширяємо. Проблема в тому, що вони готові до цієї війни були, я ні. Я не був готовий до цієї війни. Я не, як я не хочу просто зараз... Це... АОК це не та гра, в якій можна, типу, швидко викликати війська, перевести їх, почати бити ворога. Це не та гра. І це жахливо. Просто викликати, наприклад, якщо викликати, дивіться, призовне населення. У мене ось Південна Африка. Багато. Хоча тут відносно в Ефіопії є, в Нігерії є. Тому Нігерія по кордону можна додатковий виклик робити регулярний. Ось проходимо вперед, викликаємо, проходимо вперед, викликаємо. Бо ми її відносно давно захопили, і в нас був час на те, щоб її качнути. Так, а в якійсь провінції було неприємно, але нехай. Так, вони Гібралтар забрали, буває. Так що там в інших? Щось Британська Індія з Україною не дуже вдало Б'ються з Францією. Але сподіваюся, це відвол... буде відволікати Францію від мене. Я просто завне населення. Так, чотири топі провінції, топові провінції ігнорую. Ми поїхали, підвикличу ще трохи. Наскільки вистачить грошей. Ви висадку зробите і будете знутрі роз'їдати. Внутрішні роз'їдати французької Африки. Вперед, так, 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 вони атакують. Я потрохи сам намагаюся атакувати. Ай, неприємно. Так, тут ще три тисячі можу викликати. Нормально. Я тут ніде навіть ось тут тільки хоча б трохи можу викликати. Хоча б тут тисячі. То тут вже ні. А, в мене грошей нема. Неочікувано і приємно. Приємно, тому що те, що нема грошей, це каже про те, що ми зможемо рознести французів. Ну, не прям настільки, як хотілося би. Але так, ми зможемо зробити їм, їм як мінімум неприємно. Як мінімум ми тримаємо паритет по захопленим провінціям. А це вже багато чого значить. А в таких умовах тримати паритет це складно. Так, загалом, та навіть відбиваємось трохи. Пустелю тут забираємо, стискаємо кордон. Там, де в мене шістсот тисяч стояло, тут ми йдемо вперед спокійно собі. Ось тут десь вже буде стояти захист Єгипту. Так, почекай, поки ви зберетесь, ще два кроки. Вперед. Так, мене тут відбивають. Це не прям жахливо. Ми там будемо намагатися їх зупиняти контрвикликом. Наприклад, просто ось тут. Ось тут дві тисячі взагалі можна викликати, нехай. Хоча, насправді кажучи, зараз краще. Щоб спробувати перекрити Єгипет. Ну, тут вже вісімсот всього. А, це через нестачу грошей. Ось так тут, хоча б трохи схід перекритий. Загалом ми якось тримаємось. Тут наступний крок вже зберемось і... Україна, тримайся. Україна, Британська Індія, давайте. Я їх виснажую в Африці. Я тут багато їх військ вбиваю. Якщо ви будете здавати свої провінції, то це буде як мінімум обідно мені. Але взагалом так ми на них чавимо. Тут підвикликаємо. Так тут головне, насправді кажучи, Алжир і Марокко взяти. До чого ми йдемо поступово. До чого ми і підіймаємось. Так, ви двісті шістдесят чотири тисячі зібрані. Ваша мета буде Гібралтар висадитись і розширяти з Гібралтару. Тут поки що продовжимо поступово потрохи йти вперед, розбивати їх війська. Ай, ну вони набридли висаджуватись. Вау, я в мінусі. Це прекрасно. Це прекрасно, бо це каже про те, що в мене достатньо військ. Але вони не розподілені по всьому фронту, і це мінус. Ай, і я ж свої війська не опускав на південь. Я тільки піднімав на північ. Давай так, половину сюди, далі сюди. Так, північний напрямок більш пріоритетний. Але це не каже, що південь треба ігнорувати. І тепер, особливо зараз, коли у нас немає вільних грошей на виклик, через це тим більш треба сконцентруватись зараз на півдні. Спробуй повернути хоча б частку провінцій і забезпечити собі тут комфорт стояння, знаходження. У нас тут скільки тисяч на морі? двісті тисяч на морі. І вони будуть сконцентровано йти. Хм.
Давайте хоча б три десятих з вас кудись сюди випливе. Блін, так вийшло, що знову час зберігатися. Я не знаю, коли закінчимо ми це чи ні взагалі колись, тому що це просто сама по собі війни дуже довгі і не дуже зрозумілі. Ну що ж, якщо ви хочете десь також за Ліберію захопити Африку і ще отримати за це ачівку, то ви це можете зробити по посиланню в описі в моїй грі «Симулятор країн». Якщо ви її придбаєте, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте до бажаного, це також мене підтримує. Ну що ж, поки що, дякую вам всім за перегляд. Особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, взагалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!